Послання двісті п'ятнадцять. Діва Марія. Гріх байдужості до мого сина процвітає. Субота, восьме жовтня дві тисячі одинадцятого року, чотирнадцять двадцять два. Послання отримане під час приватної зяви Благословенної Матері, яка тривала тридцять хвилин. Моя дитино, є так багато душ, які призначені для вічного вигнання, якщо вони не повернуться до мого дорогоцінного сина. Мій син дуже сильно страждає в муках, коли бачить, як ці діти переходять з одного злого шляху на інший. Гріх байдужості до мого сина процвітає, і так багато тих, які знають про його існування, продовжують через свою власну волю відрікатися від нього. Зараз настав час, коли вони зрозуміють, що очікує на них попереду, якщо вони не покаються під час просвітлення сумління, якого невдовзі зазнають. Ті з вас, які люблять мого сина, підніміть його хрест і допоможіть йому повернути ті душі, які він прагне тримати в своїх дорогоцінних люблячих обіймах. Так багато з вас, діти, які насправді не знаєте мого сина, повинні зрозуміти дбайливу ніжність його серця. Він має стільки любові до вас усіх, що якби ви побачили його страждання через ваше відкинення, ви б впали на землю, плакали і благали про прощення гріхів людства. Будь ласка, я закликаю вас наполегливо молитися за навернення, якого так бажає мій син під час попередження. Ваша благословенна мати, цариця всього людства.